Рок англійської у здорових і життєрадісних першачків, а ось так вже у третьому класі дбають про власне здоров'я. Коли приходиш з вулиці, треба кожного дня мити руки, після туалету мити руки. Треба не їсти руками, а їсти ложкою, вилкою і ножем все різати. Треба, треба повдягатися, коли йдеш на вулицю. То в погоду, яка я погода, так і вдівайся. Ну, мама каже, завжди лягти в ліжко накритися, ну і щоб було тепло. Деко коли ще дзвонить лікарі, якщо дуже мені дещо болить? Ці анкети вже невдовзі отримують батьки школярів. Питання стосуються здоров'я дітей. Однак таке опитування його співорганізатори називають не медичним, а соціальним. І тільки прочитавши цю анкетку. Людина вже зробить добру справу для своєї дитини. А коли вона її ще заповнить і повернеть, вона вкладе ну, свій час і свою любов в здоров'я власної дитини. І це є найбільший соціальний ефект цього проєкту. Я би сказала, що це ще є глибоко духовний проєкт, тому що здорова дитина буде і духовно розвиватися, вона буде мати настрій. А дивлячись на цю фотографію здорової такої пампушечки, то хочеться думати, що ради цього варто цим займатися. У школах про анкетування щойно дізналися вчителі, але вже погоджуються, справа корисна, адже уваги батьків нерідко бракує. Перші два роки вони цікавилися. Дуже часто приходили, цікавилися і здоров'ям дітей, і навчанням дітей. І зараз вже третій клас, можливо, вони вважають, що вони вже такі трошки більш доросліші, то зараз вже трошки менше звертають увагу батьки. Можливо, там я не забагато, багато, але з сторони там мало. Ага, ми дитини відричка, моє чи я. Значить, раз таке питання, значить, унос вимагає щось, мама задумується. Раз мама задумується, мама задумується до лікаря. Найпоширеніші хвороби у нинішніх школярів сколіоз, погіршення зору, спазми судин головного мозку. І лише третину учнів можна назвати практично здоровою. Наталя Глушко мати трьох дітей. Наймолодша Софійка у першому класі, тому мама має з чим порівнювати. Мене старший син має 22 роки, розумієте, і хвороби, які були в нього, в нього таких проблем не було, як, наприклад, от боліла голова. У нього в першому класі ж він мені сказав, що в нього боліла голова, я такого не чула від нього. Відтак 98 питань про самопочуття її дитини маму зацікавили. Вона обов'язково заповнить анкету. А перші результати такого опитування організатори обіцяють вже наприкінці навчального року. Сам проєкт активно буде впроваджуватись протягом квітня. Роздача і збір анкет, опрацювання на початку травня, якісь перші результати в травні вже буде мати. Таке ж опитування наступного року самопоміч проведе вже серед батьків до у дитсадках, аби діти були здоровими маличку.